В світі існує дуже-дуже багато речовин. Багатоманітність речовин пояснюється здатністю атомів хімічних елементів сполучатися між собою. Темою сьогоднішнього уроку, уроку повторення, буде таке. Повторення. Прості і складні речовини. Відносна молекулярна маса. Прошу записати. Отже, яким чином ми будемо ділити речовини на прості і складні? Спочатку візьмемося за просте, тобто за прості речовини. Запишіть, будь ласка, за моїми словами визначення. Прості речовини – це речовини, що утворені атомами одного хімічного елемента. В записі простої речовини може бути, звісно, і індекс, але у записі буде тільки один символ – символ одного хімічного елемента. Отже, елемент нітроген утворює просту речовину азот. Формула читається як N2. Елемент неметал утворює просту речовину, яка є неметалом. Елемент хлор утворює просту речовину хлор. Формула її читається як хлор-2. Елемент оксиген, елемент неметал, утворює дві прості речовини. Кисень О2 та озон О3. Отже, азот, хлор, кисень та озон – це прості речовини не метали. Метали також утворюють прості речовини. Елемент натрій утворює просту речовину натрій. І ця речовина метал. А елемент калій за номером 19 утворює просту речовину метал калій. А тепер наступне визначення прошу записати з моїх слів. Складні речовини – це речовини, які утворені атомами двох або більше хімічних елементів. Тобто зрозуміло, що хімічна формула складної речовини буде записана двома або більше елементами, ну і, звісно, індексами. Подивимося на першу формулу. Прочитаю її. Кальцій СО3.
В житті цю речовину ми називаємо крейда. Хімічна її назва – кальцій-карбонат. Якісний склад цієї речовини. Вона складається з атомів кальцію, карбону та оксигену. А кількість атомів така, тобто кількісний склад цієї речовини. Один атом кальцію, один атом карбону і один атом оксигену. Наступна формула, всім відома формула води H2O. Звісно, коли формула складається з двох та більше елементів, а тут два елемента – гідроген та оксиген, то це теж складна речовина. Запишемо ще дві формули. С17, H35, СОО, натрій. Чи складна ця речовина? Звісно, що складна, бо вона складається з раз, два, три, чотири, з чотирьох елементів – карбону, гідрогену, оксигену та натрію. А у записі формули є такі індекси 17, 35. Інші індекси у карбона, оксигена, оксигена і натрія індекси одиниці. Пам'ятаєте з 7 класу, індекс одиницю ми не пишемо, а маємо на увазі. І ще одна формула CH4. Це формула природного газу або метану. Це також формула складної речовини, а молекула якої складається з атомів карбону та атомів гідрогену. Також є ще одна класифікація. В свою чергу складні речовини поділяються на неорганічні та органічні, в залежності від їх природного походження. Кальцій-карбонат, він же крейда, вода – це неорганічні речовини, а ось ця речовина – це тверде мило або натрій стеарат і газ метан – це речовини органічні. Що таке відносна молекулярна маса речовини? Це число, яке показує, у скільки разів маса молекули певної речовини більше, ніж 1/12 маси атома карбону. Тобто так само, як з відносною атомною масою. Також прошу записати таке визначення. Відносна молекулярна маса Це сума відносних атомних мас усіх елементів, що входять до складу структурних частинок речовини. Можете зупинити відео і написати це визначення. Як же ж позначається відносна молекулярна маса? Дуже просто. З англійської літери М. Поруч внизу пишеться індекс R, а в дужках пишеться формула речовини. Перша речовина, що записана у дужках, це H3PO4, фосфатна кислота, яка є регулятором кислотності у багатьох улюблених газованих напоях, зокрема у колі. Як рахувати відносну молекулярну масу? За визначенням, це сума відносних атомних мас. Значить, треба взяти атомні маси, округлені числа із таблиці Менделєєва. У гідрогена це одиниця, у фосфора 31 і у оксигена це 16. Для зручності ці атомні маси рекомендую підписувати над елементами. Підписали. Тепер залишається атомну масу кожного елемента помножити на індекс 1 на 3. 31. Атом фосфора тут лише 1. І оксигена 16 помножити на 4. Значення 98. Порахуємо відносну молекулярну масу іншої речовини H-хлор. Це хлоридна або соляна кислота, яка є у нашому шлунку. Беремо округлені атомні маси елементів. Гідрогена 1, а хлора, нагадую, береться атомна маса із половинкою. 1 і 35,5. Значить, відносна молекулярна маса цієї кислоти складатиме 36,5. А як же ж розрахувати відносну молекулярну масу, якщо у формулі містяться дужки? Можна діяти за наступним алгоритмом. Подивіться, в цій формулі, формулі кальцій фосфату, є дужки. Давайте знизу підпишемо кількість атомів, з'ясуємо і підпишемо кількість атомів кожного елемента. Кальцій. Кількість атомів 3.
Фосфор, бачите за дужками, кальцій 3 ПО4 двічі. Отут один атом і помножити на індекс, що стоїть за дужками. Тобто фосфора 2 атоми. А оксигену, здогадалися? 4 помножити на 2. Оксигену треба взяти 8 атомних мас. Тепер зверху над хімічними елементами ставимо значення відносних атомних мас. У кальцію це буде 40, у фосфора це буде 31, і у оксигену це буде 16. Значить, розрахунок буде таким. 40 помножити на 3, кількість атомів кальцію, 31 атомна маса фосфору помножити на 2, кількість атомів фосфору, і 16 помножити на 8. Це кількість атомів оксигену. Ми її знайшли множенням. Значення відносної молекулярної маси кальцій фосфату буде складати 310.